Для учениці вокальної студії «Лалаленд» запрошуємо.
Привіт, як тебе звати? Ангеліна, боже, як гарно.
Дякую. В нашому українському хабі. Так, це таке місце, простір для українців у Варшаві, де збираються різні бізнеси українські у Варшаві, у Польщі, такі соціально активні, соціально відповідальні.
Угу. І мені дуже приємно. Насправді для мене це сюрприз. Але коли ви об'єднані, то ви є потужна сила, яка сьогодні дуже потрібна Україні. Ви шануєте одне одного, підтримуєте Україну, робите добрі справи і найголовніше творите позитивне реноме для нашого народу. Дякую. Ситуації, коли ще маленькою дівчинкою чула від тата постійно фрази, що за Україну треба боротися, от він боровся за Україну. Це мені так капало, капало, щоб привезли фортепіано звідкись і ще треба було наскладати гроші, клавіатуру, я на це. Отак я вчилася грати півроку.
А я не скорилася і сльози вродилася, українкою ж я народилася.
З вашими сучасними технологіями, вченням
Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов
сімдесят кома нуль. Ми сьогодні повинні всі об'єднуватися, вибачте, і працювати на країну.
а я просто українка,
Ми зараз виграємо ту війну. Страшною жертвою виграємо ту війну.
українка, україночка.
Любіть Україну собі, любіть себе в Україні.